Словенія і Марібор. Які у вас виникають асоціації, коли ви чуєте ці слова? Особливо в мене виникає асоціація перша, і вона дуже прикра. Це людина на ім'я Міленко Ачимович, який забив гол у ворота Сашка, який десь бігав, і ми не потрапили на Євро 2000. Я думаю, що для всіх уболівальників збірної України, які в нульових вже стежили за футболом, вони ніколи не забудуть це прізвище, це ім'я і той гол. Тож сьогодні я знаходжусь в місті Марібор в Словенії і хочу показати вам це чарівне маленьке місто. Зараз у нас глибока осінь, кінець листопада, і на нас чекає найзапекліше дербі Словенії – Марібор Olimpija Ljubljana. А ще Марібор мені запам'ятався тим, що вони грали з київським «Динамо» в одній групі Ліги чемпіонів в сезоні 99-2000. Тоді там Байер Леверкузен і Римське Лаціо ще в групі в них були. Я вже не пам'ятаю результатів, не хотів гуглити, щоб не здаватися якоюсь всезнайкою. Але мені дуже запам'яталась така глибоко насичена фіолетова форма з жовтими смугами від Nike в Марібора. І така в них симпатична тоді команда була. «Динамо» було, пам'ятаю точно, не просто грати проти цієї команди. Це найстаріша виноградна лоза в світі. Не знаю, правда це чи легенда, але так пишуть всі путівники Марібора. Це, певно, якийсь годинник, але для того, щоб він працював, потрібно сонце. А сонце сьогодні відсутнє.
Щоб ви розуміли, я особливо там не складаю плани подорожі, в мене такий стиль. Приїхав і куди очі дивляться, туди і рухаюсь. Так, звичайно, для себе гуглю якісь визначні місця, те, що цікаво буде показати. Але от зараз знайшов якийсь риночок. Цього я не знав, що він тут є. Але от прийшов, подивлюсь, як тут місцеві люди в суботній день скупляються. Такий от в історичному центрі. Собачок вигулюють, купляють фрукти, овочі. Навіть якісь речі продають. Так от живе маленьке сучасне місто Марібор. А там якісь горнолижні траси. І сніг нам вже лежить, не знаю, він штучний чи натуральний, але сніжок присутній. Хоча на інших пагорбах також сніг є. Тому думаю, що це справжній сніг. От що я точно люблю восени, так це всі ці різнокольорові дерева, коли вже листя опадає, хвоя ще зелена, і воно таке створює атмосферу тепла чомусь. Але на вулиці зовсім не тепло. Динамо Дрезден теж тут побували. Ну і куди ж без цього, що всі копи, далі самі знаєте. А ось і стадіон Марібора, Людський вирт. Сьогодні тут нікого немає, а завтра вже на вічне дербі збереться багато народу. Прикольні кольори в Марібора, мені дуже подобається поєднання насиченого фіолетового з жовтим. А ось знайшовся і фаншоп Марібор. Можна зайти подивитись, що там продається. А вам ні на кого не схожий той чолов'яга, що сидить справа від нас і рукою маше вбік? Мені він нагадує одного діяча.
Я не знаю чому, але от такі віконечки в мене асоціюються лише з Південною Америкою. Якщо знаєте, чому так може бути, ласкаво прошу в коментарі, поясніть мені це, будь ласка. Як вам Марібор? Особисто мені дуже подобається. Маленьке миле містечко зі своїм вайбом, з прикольною архітектурою, компактним центром. Все знаходиться поруч. І хочу зараз зробити ще зйомку з пагорба, з якого відкривається панорама на все місто. Отже, я вирушаю вверх, а у вас є час написати коментарі, свою думку висловити стосовно цього міста, стосовно цього відео, стосовно моєї роботи. Ласкаво прошу в коментарі. Прошу підтримати також мій канал вподобайкою, підписатися на нього, а ще краще порекомендувати комусь з друзів чи знайомих, кому подобаються такі подорожі експромтом, без якихось планів, без сценаріїв, без нічого. Просто беремо камеру, виходимо в місто, гуляємо і дивимося, що тут є цікавого, гарного і не дуже гарного також. Доброго ранку. Ось і настав день дербі.
Сьогодні зіграють між собою дві найтитулованіші команди Словенії. Давайте я вам трошки накидаю контекст сьогоднішнього матчу, тому що я думаю, що не всі з вас знають історію словенського футболу. Отже, Olimpija Ljubljana – це сьогоднішні гості. Вони зі столиці країни. Марібор – це друге за населенням місто в Словенії, але Марібор – це найтитулованіша команда Словенії. Olimpija Ljubljana має 22 сезони в вищій лізі Югославії, тоді як Марібор має лише один сезон. І, в принципі, до кінця 80-х років це взагалі не було ніяким дербі, тому що команди дуже рідко між собою зустрічалися. Це змінилось в кінці 80-х, коли Словенія організувала свою перву лігу, і тоді вже почалась, так би мовити, заруба цих команд. Найбільшу кількість чемпіонських титулів має саме Марібор. Вони мають досвід гри в Лізі чемпіонів. Отже, сьогодні ми з вами подивимось на найзапекліше дербі цієї маленької, але такої приємної, затишної і милої країни. Я сподіваюся, там буде гаряче і зігріє, тому що на вулиці -2. Я думаю, на стадіоні буде тепліше. Недільний ранок, люди зібрались на каву і гріють свої обличчя на сонечку. Порожні недільні вулички таки люб'язно запрошують на прогулянку. Мені подобається така ранкова тиша міста. Це є той самий замок Марібора, який зображено на емблемі футбольного клубу або ногометного клубу, як це звучить словенською мовою. Бачите, в Австро-Угорській імперії німці називали це місто Марбург Адрау. Я так розумію, що це на річці Драві. Марбург Адрау. Ось так колись виглядало це місто. А ось тут же словенською Марібор об Драві. До речі, дуже багато зранку поліції на вулицях. Не знаю, чи це пов'язано з дербі сьогоднішнім, чи просто чатують, охороняють ранковий недільний спокій громадян Марбурга.
Ця вулиця мені дуже нагадує Відень. Знову ж таки, якщо є фахівці архітектури, будь ласка, в коментарі поясніть мені, чи відповідає цей архітектурний стиль архітектурному стилю Відня чи ні. Але, як на мене, це просто схожість максимальна. Хоч я і не фахівець всіх цих архітектурних стилей, і слова бароко і неокласицизм для мене нічого не означають взагалі. Я нагулявся Марібором, мені дуже сподобалось, класне місто, взагалі тихеньке, затишне, таке локальне чисто. І в мене вже з'явилось сильне бажання відвідати це вічне дербі також і в Любляні. От для порівняння цікаво, як атмосфера там, як атмосфера в Маріборі. Тому що в Маріборі відчувається дуже сильна ідентичність, все в графіті, всюди нагадування про цю команду. І от для порівняння дуже хочеться побувати і на стадіоні Любляни, і в місті. І подивитися, як воно там відбувається. Я думаю, цей план можна буде якось реалізувати. У них 4 матчі на сезон, по 2 матчі в Любляні, в Маріборі, тож якось знайду таку можливість обов'язково. Помалу збирається народ, 2 години до початку матчу. Люди вже з'являються біля стадіону. Що я вам хочу сказати? Словенці навіть поляків перевершили в своєму маразмі допуску до стадіону. Перевіряли документи, і у мене, як завжди, <laughs> нічого немає з собою, ніяких документів. Є фото паспорта в телефоні, але крім того, що вони перевіряють, ти маєш ще заповнити папірець, написати, де ти живеш, національність, ім'я, прізвище, і лише потім вони пропускають. Ну, я там домовився з хлопом, він пішов в становище, кажу, приїхав з іншої країни спеціально на матч, ні гані. Кажу, паспорт в готелі. Заповнив я цей огризок паперу їхнього і пропустили мене на стадіон. Так що готуюсь до вічного дербі. Вічне дербі чекає на нас. Ряд 25, крісло номер 3. Моє. Ось такий от буду мати сьогодні огляд стадіону. Там в кутку фанати гостей. Тут вже готуються до матчу господарі.
Почали співати ще за годину до початку матчу. Ну, акустика добра на цьому стадіоні, ну воно і не дивно з таким дахом. Такі прикольні медальйони є на деяких місцях, я так розумію, в кого сезонні абонементи різні, бачите, гасла, імена вказані. Ну, не на всіх таке є, але на деяких зустрічаються. Зустрічають воротарів всієї команди. Заходи безпеки дійсно серйозні. Бачите, для гостей відвели цілу трибуну. Нікого не пускають, щоб убезпечити і унеможливити контакти між фанатами різних клубів. Хоча тут, ну, не фанати, звичайні вболівальники сидять, але все одно. Але співають класно і гості, і господарі. Хоча і групи невеликі фанатські. Навіть господарів, я думав, буде більше. О! Вау!
Все, перший тайм завершено. Футбол такий кволенький, звісно, нема тут людей зі швидкістю. Але атмосфера фанатська прикольна. Ображають один одного, заряди там, ну все як має бути в дербі. Офсайд. Опа. 1-1. Хлопці зі столиці щасливі, а з провінції не дуже.
Menjava v ekipi Olimpije iz igre igralec številka 18, Marko Brest, v igro številka 9. Navijači Olimpije prosimo, da prenehate z metanjem predmetov na igrišče. V igro številko 45, Boni Bajc.
Матч завершився, pyro show не завершується. Знову там якийсь меседж відправляють олімпійцям з Любляни. Ні, ну класно, класно, мені дуже сподобалось. Видно, що прям запекле протистояння. Безкомпромісне. Що, друзі, як вам таке протистояння? Як на мене, дуже запекле. Дуже багато піро, образ на адресу один одного, якісь меседжі. Загалом супер. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, як вам враження від такого матчу.